Лариси Руденка, сімнадцять, другий поверх, двокімнатна квартира, п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Зараз я вам показую тут роздільні кімнати. Ось перша кімната. А, тут дві лоджії. Стан житловий. Це у нас коридор, коридор. Це друга кімната. Залишаються всі меблі, є кондішка, роздільний санвузол, стиральна машинка, ванна. Тут у нас санвузол і кухня. А з кухні теж вихід на лоджію можна переробити, зробити кухню трошки більше. Якщо цікаво, записуйтесь на перегляд або дзвоніть, якщо є якісь уточнюючі питання. Набирайте, дзвоніть, будемо спілкуватися.